Учениця 4 Н класу Одеського ліцею номер 7 Злата Просянчук, вірш Степана Жупанина «Де нема вітчизни». Прилетіла з чужини пташка сизокрила, сіла у своє гніздо і заговорила. Хоч яке б смачне зерно в чужині не їла, не раділа б я ні дня, навіть не погрілась. Хоч яка би не була свіжа там водиця, в чужині мені її волю не напиться. Віщі пращені слова гріх не пам'ятати, повторяла їх не раз наш татусь і мати. Не забуди, дитино, й ти мудру приповідку, де нема вітчизни, там холодно й влітку. Вірш Ліни Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Напевно, в цьому правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вічності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щедрості до роботи, у когось щедрості та турботи, у когось це пісня або надії, у когось поезія або мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.